Війна не дала йому пізнати щастя дитячого сміху й обіймів дружини. У Кривому Розі на центральному кладовищі відтепер спочиває Олександр Ангелов. Він був у лавах війська оператором авіаційних комплексів військової частини А двадцять один двадцять. Криворіжці запам'ятали як дуже працьовиту людину з великою душею. Попри те, що його іноді міг огортати сум, він цього не показував, старався триматися на позитиві. У нього залишилася мама, тато, тітка, дядько та рідний брат. Свою сім'ю, на жаль, він створити так і не встиг.
Напевно, влітку. Бачилась востаннє. Хлопець був дуже трудолюбивий, дуже, ну, я не знаю, так, душа чоловіка просто. Дуже велика втрата. Не знаю, мене руки аж тремтять. Як він запам'ятався. Дуже веселий. Ну, бував сумним, ну, на позитиві. Він завжди казав, якщо мене призвуть, то я піду.
Захисник отримав важке поранення під час виконання бойових задач поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області. Медики робили все можливе, але серце Олександра перестало битися. Олександра посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та знаком пошани Саксаганського району. Вічна пам'ять герою, вклоняємося за подвиги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.